Олексій Гончаренко, народний депутат, Європейська Солідарність, пане Олексію, раді чути, бачити в новинах. Лайв, слава Україні. Слава вітаю вас! Ну, хоч це перше питання. знаєте, поставити з приводу ну таких гарячих новин з жару. Ми отримали певне, ну знову ж таки. Підтвердження, що 28 березня фактично міністерство закордонних справ ну отримало ту угоду про рідкісноземельні метали. ще один її варіант. От пан Сибіга це підтвердив. І зараз буде напрацьоване ну, якесь рішення українською стороною. Ми знаємо зокрема позицію лідера Європейської солідарності Петра Порошенка, який зазначає про те, що наразі треба, ну не знаю, збирати знову ж таки голі фракції. обговорювати все це. Питання, тому що ну там прописані ну досить важкі речі в цій угоді, якщо ми будемо підписувати в такому варіанті, як ви ставитеся до цієї думки, і чи потрібно дійсно зараз не знаю, якесь громадське обговорення? Раз депутатське обговорення, два і які знову ж таки червоні лінії, які будуть накреслені, що не може бути в цій угоді? Насправді це дуже важливе питання. Вона не тільки про рідкісно-земельні метали цього року, вона про всі природні ресурси України, де її частково і про інфраструктуру. Теж. А питання суперскладне, тому що нам з одного боку треба зберегти Сполучені Штати Америки як свого союзника, бо залишитись без США сам на сам з Росією для нас є неприйнятний варіант, і варіант, який принесе дуже багато горя і смертей Україні. З іншого боку, ми маємо забезпечити майбутнє України і не віддати Україну просто там на десятиліття наперед в боргову яму навіть і собі, і навіть нашим дітям. Тому це дуже складна тема і важлива. Безумовно, потребує вона обговорення в парламенті. Безумовно, цей договір прийде в парламент рано чи пізно, тому що ну, якщо він буде підписуватись, тому що ратифікація його без його ратифікації він. Ні ніякої чинності, власне, і не набуде, тому до цього питання ми теж підійдемо. Як з цим працювати і що з цим робити? Ну щодо громадських обговорень, то таке тут це, це напевно. Хоча от зараз в ефірі йде, ми з вами обговорюємо це теж обговорення. Але дуже важливо, щоб зараз українська дипломатія відпрацювала з американцями це прямо зараз і внесла корективи в цей договір. В тому вигляді, в якому він є сьогодні. Ну на мою думку, він не є тим, яким можна підписати, підтримувати. А я, як народний депутат України, не уявляю собі, яким чином це можна зробити. Занадто він для України є важким і невигідним. Саме ключове, це те, що, що на мою думку має бути відстояно: це безумовно те, що не можна виставляти рахунки заднім числом. Україна отримувала допомогу від США, і ми отримали величезну суму там більше 100 мільярдів доларів сумарно і зброєю, і фінансовою підтримкою і іншими способами. Але була домовленість про те, що ця допомога є безповоротною. Вона ми маємо бути дуже вдячні. Ми маємо про це говорити. Бо це дійсно колосальні кошти. Ну але домовленість була, і домовленість має виконуватися якщо в нової американської адміністрації нема бажання надавати допомогу безповоротно, ну то вже то інша історія, і звичайно, що можна говорити про те, що наступні якісь можливо, допомога має бути на умовах повернення. Але повертатись до того, що вже було надано, я думаю, що це неправильно несправедливо. Крім того, це відкриє скриньку Пандори, бо інші країни, які надавали Україні. Допомогу безповоротно скажуть а, чи ми гірші. Давайте ми теж зараз в Україні пред'явимо рахунок. І тоді ну це все перетворюється реально на, на якесь таке навантаження, яке я взагалі не розумію, яким чином і коли і як Україна, українці, майбутні покоління українців зможуть сплатити. Тому це це дуже важливе питання, і друге дуже важливе питання це те, що ця угода не має протирічити євроінтеграції України, бо там є певні моменти. Не те, що вона забороняє євроінтеграцію, очевидно, що ні. Але якщо, умовно кажучи, Україна не може, наприклад, реалізувати жоден інфраструктурний проект, спочатку не запропонувавши його якимось американським компаніям, ну то це ставить питання: як ми, будемо, як ми будемо вступати в європейський союз, в якому очевидно, що це не відповідає і антимонопольному і взагалі законодавству європейського союзу. Тому ці дві речі є принципово важливими. І по них треба відпрацювати. Це має зробити наша влада. Без до речі, саме та влада, яка власне до всього цього і довела. Нагадаю, просто всім два слова. Останні що вся ця тема угоди і копалин під було з'явилася в плані так званому плані перемозі Зеленського черговому цьому піар-плані, який він презентував, значить якісь трибуни Верховної Ради і по закордонах. Ніхто до цього питання наших природних ресурсів і того, щоб ми віддавали ними борги, не підіймав. А після того, ну що ні, самі підняли. Бачите, ця тема сподобалась. А далі була жахлива зустріч у овальному кабінеті. Це те шоу, яке певній частині наших всяких позитивних блогерів сподобалося. Ну тепер зараз за це будемо платити, тому що тоді в овальному кабінеті ми могли підписати. Фактично папірець, який ні до чого не зобов'язував без жодної ратифікації, без жодних боргів, без нічого. А тепер, після цієї розмови, чудової, як нам розказували Зеленського, то тепер маємо вже вимогу визнати борги о, на суму більше ста мільярдів доларів, та ще й відсотки по ним, і багато чого іншого. Тому ця влада, яка нас в цю халепу завела, має зараз нас цієї халепи виводити. Це їхня робота. Пане Олексію, коротко уточнюючи питання. Тобто, зараз на даному етапі вам план перемоги нашого президента не подобається. Я так підозрюю, що від початку задумувалося, що угода не буде такою, як її зараз нам пропонують американці. Але якщо не помиляюся, в кінці минулого року ви самі у розмові із іноземними журналістами коментували о той пункт про дислокацію наших військових українських на закордонних базах і відстоювання їхніх інтересів з нашою допомогою допомогою тобто, в тому в тій частині ви були не проти цього плану нашого президента? Чи як ну, а яка, а який зв'язок між природніми копалинами? Ну, ви ті, що сказали, що це вони міська. запропонували, самі це заварили, ну, і так далі. Тобто, ну, тут так, вони так, не праві, а там вони є. праві. Ну звичайно, дивіться, так треба ж шукати, що державі вигідно uh -huh. нашій державі. От уявимо собі, що завтра закінчились бойові дії. В нас один мільйон людей, які воюють. Ви розумієте, що частина тих людей ну там, є професійні військові, а є люди, які вже не були професійними військовими, але за три роки ними стали. Це професійні військові. Більше того, частина з них вже їм буде складно повернутися до якогось іншого життя цивільного. У нас буде величезна ще одна проблема і питання: а як ми що ми будемо робити з нашим військом? Ми не можемо утримувати військо в мільйон людей. Українська економіка, українська держава це не потягне, це фізично неможливо. А демобілізація, повторюсь, частина людей вже тільки ну цих людей вони втягнулися, вони є професійними військовими, вони хочуть ними залишитись надалі. І нам треба шукати, нам тепер треба буде шукати, а як нам прилаштувати цих людей для того, щоб ці люди могли виконувати те, що вони вміють, і вміють одне з найкращих в світі. Це круто, але треба буде, щоб за це хтось платив. Угу. Тому якщо ми говоримо про цю частину. То вона є нам вигідною. Я завжди ну, за те, що вигідно нашій державі Я це підтримую, а те, що нам не вигідно, то не вигідно. Щодо того, чи підтримую я план перемоги президента, чи ні, У мене дуже просте питання. Я підтримую перемогу. У мене вже просте питання, як він був виконаний цей план? Чи виконання цього плану це буде в нас тільки оцей єдиний пункт? Тобто, врешті-решт, у нас і перемога, як би чесно кажучи, нема. І, і копалин не буде. Ну це такі собі тоді плани, такі собі результати. Просто хотів поточнити, те, що не цілком він вас не влаштовує, а частково все ж таки ви підтримуєте. Мене не ці влаштовує. Ці. Я пояснюю, що мене не влаштовує. Мене не влаштовує. Мене не влаштовує, коли за, за для піару підіймаються теми, які потім можуть бути для України небезпечними. І власне це те, що відбулося. Я за те, щоб менше піару, більше результату. Де цей план перемоги? Вже всі забули. Нагадаю, після нього був план стійкості. Де план стійкості? Де виконання цих пунктів плану стійкості нічого цього немає. Це просто папірець за папірцем, заява за заявою, і, і так не може працювати держава, і так вона ні до чого доброго не прийде. Пане Оксію, розпочинали нашу з вами розмову із цієї частини про корисні копалини і про все загалом, те, що ви зазначили, та але це все поки що на рівні чуток. Очікуємо фінальної угоди, яка буде підписана двома сторонами. Дійсно, очікуємо, що вона буде ліпшою для України. І ще одні чутки про вибори в Україні хотілося б з вами обговорити, тому що нині Давид Арахамія заперечує, що офіс президента проводив нараду з приводу проведення виборів про підготовку до яких напередодні нагадаємо, написало видання За економіст. Арахамія додав, що він у ній точно не брав участі і такої наради взагалі не було. Давайте почуємо цитату. Ніякі вибори не готуються, ніякої підготовки не ведеться. Всі парламентські партії і групи погодились, що вибори мають відбутися за 6 місяців після зняття воєнного стану. І, в принципі, наша позиція не змінилася після того. Давид Арахамія, голова фракції Слуга народу. Ну і тим часом центральна виборча комісія готує новий механізм голосування для українців за кордоном. Зокрема, заступник голови комісії Сергій Дубовик повідомив, що потрібно спростити процедуру, адаптувати виборчий процес до повоєнних реалій та змінити підхід до діяльності саме дільниць для військових і громадян за кордоном. Зокрема, йдеться про як фізичне голосування у посольствах, так і онлайн версію голосування. Сування, можливо, якусь реєстрацію. Ну і партія Слуга народу в наступному скликанні нікуди не зникне. Може змінитись лише назва, але структура та більшість людей залишаться. Про це заявив нардеп від фракції Олексій Мовчан. У нас вчора у студії. Давайте почуємо пряму цитату. Партія як бренд Слуги народу він може видозмінитися, але сама структура люди. Я думаю, що більшість ну, того хорошого, що було створено, воно залишиться і буде функціонувати в наступних ітераціях. Ну, наприклад, от європейська солідарність раніше називалася блок Петра Порошенка. Так. Да, але по суті, це та сама партія. Ну, про європейську солідарність, зокрема з паном Олексієм, а вчора говорили і з вами, пане Олексію, хотілося б також обговорити ймовірні вибори. По перше, чи вірите ви в те, що в офісі президента якісь подібні наради розмови стосовно прийдешніх виборів ведуться? Що відбуваються ці розмови? Ну і звісно ж чи є у вас амбіції, чи є у вас плани стосовно також майбутнього депутатства вже в 10-му скликанні після завершення ці? цієї гарячої фази війни, тому що ми в вч... пана Олексія Мовчана вчора. Запитали. Він сказав: так піду, тому що ще багато завдань залишається виконати. Що до вас що скажете? По-перше, я впевнений, що ніякої партії Слуга народу не буде, і цей бренд використаний, викинутий. Буде щось нове там блок Зеленського чи ще щось. Я не знаю. Думаю, що багато людей в ньому зміниться. Друге. Щодо заяви Арахамії. ну те, що він не приймав участь в цій нараді, не значить, що її не було, і це не тільки декона але і мої джерела говорять, що такі наради не те, що одна нарада, а такі наради проводяться і реально обговорюються і не просто обговорюються, а готуються до можливого проведення виборів. Мета така стоїть, якщо весною наступає завершення бойових дій, тобто в квітні чи в травні. То далі якомога швидше провести президентські вибори. Така мета саме президентські, не парламентські, а саме президентські вибори, поки супротивники опоненти потенційні не готові. Поки є національний телемарафон, контрольований медіапростір. Ну, ви все знаєте, що держава у нас такою складно зараз сказати, що в Україні є демократія. Кордони закриті, медіа частково контрольовані, опозиція під тиском. Ну, владі колосальні повноваження. Ну, То спокійно про це і... говорите, і... пане Максіно. І це показник демократії, мені здається. І це показник того, що на вашому каналі ви запрошуєте. Сказати про це спокійно в ефірі, в ефірі національного телемарафону мені би не вдалося, mm. бо мене туди не запрошують ніколи. Мені простіше отримати запрошення на CNN, чи Fox News, чи BBC, чим на національний телемарафон. Це раз. По-друге, за це як ви говорите спокійно. Говорите, ну я багато чого в мене і прослуговування встановлювалися безкінечне намагання мене облити брудом і щось придумати і знайти, і якісь там, ну чого тільки навколо мене не відбувається. Олексію, дарма... а про ваш інсайдер можна хочете? я завершував. Да, можна я завершував відповідь, не і не дарма. А, ви якщо відкрити, послухаєте наших політиків, мало хто з них відкрито критикує Володимира Зеленського. а Не взагалі що там щось не так в державі. А от про Зеленського особисто дуже мало хто щось говорить. Ну це не тому, що в нашій країні легко бути опозиціонером. Я добре це розумію. Я один з дуже небагатьох, хто в принципі ці теми підіймає і називає прізвище Зеленського як людина, яка насе відповідальність за все те, що в нашій державі відбувається. Да, ви хотіли ще якесь питання. Да, так, Будь ласка, коротко про ваші джерела. Ви сказали, що не лише за економіст говорить про цю нараду в офісі президента, де ймовірно був відсутній, як ви припускаєте Давида Рахаміята, але ще й ваші джерела говорять про це. Вони надійні ці джерела, і з огляду на це це означає, що домовленість із росіянами за посередництва США вона вже близько виходить. Якщо вибори близько, це два різних питання. Давайте з другого почнемо. Чи буде в нас завершення бойових дій? Завершить, залежить сьогодні тільки від однієї людини. Звати її Дональд Трамп. Путін ніякого завершення не не хоче. Якщо Трамп натисне на нього достатньо сильно, Путіна можна змусити до миру. В іншому випадку Путін на мир не піде. Чи Трамп натисне на Путіна сильно? Дуже хочу в це вірити і роблю для цього все, що можу а на своєму маленькому рівні. Але чи буде це чи ні, я не знаю. Але дуже хотілося б, щоб було, бо нам треба завершувати бойові дії якомога швидше. Це однозначно. Що стосується вашої першої частини, ну в мене мої інсайди, в общем, завжди підтверджуються. І я дуже рідко якусь там інформацію даю, яка потім не знайшла свого відображення. Тому в своїх джерелах і не тільки в офісі президента, а й в інших місцях я впевнений. І в тому, що такі наради йдуть, я теж в цьому впевнений. Тому тут в мене немає жодних сумнівів, але повторюсь, реалізація всього цього залежить від того, чи дійсно у нас будуть завершені бойові дії. Найближчим часом, чого я дуже би хотів, пан Оксіно настанок ну, на певне питання, знову ж таки про можливість проведення повоєнних виборів. Ну куларно знову ж таки певні політтехнологи постійно говорять про те, що взагалі то ідея створення міністерства єдності була для того, щоб ну в подальшому ці люди, які виїхали за межі України, а там до 10 мільйонів українців змогли проголосувати. Ну і знову ж таки, ми зараз бачимо певні такі плюшки, ну які можна так називати, для тих людей. Деякі зараз знаходяться за кордоном. Наприклад, знову ж таки по документації їм вже легше стати на облік, наприклад, військовий. Що скажете з цього приводу по цьому міністерству єдності і по певній підготовці або не підготовці саме влади до виборів влади? Я маю на увазі зараз ваших зокрема опонентів слуг народу. Що стосується міністерства єдності, це дивне міністерство. Це як план перемоги. Ну, хто може бути проти перемоги? Це як ну ми за. Тільки цей план не має жодного відношення до реальності, не реалізований, і так далі. Хто проти єдності українців? Ну ми всі за. Але від того, що створили міністерство єдності, єдність не наступає. Єдність наступає, коли влада поважає своїх громадян, які знаходяться і всередині держави, і за її кордонами ну, від цього залежить. Тому це пусте ще одна піарівська історія з міністерством єдності. Впевнений, що день настане, коли це міністерство тихенько прикриє і, і на цьому розформує. Чи пов'язане його створення з можливими виборами? Цілком можливо. Єдине, що я хочу сказати, що от всі ці ідеї про голосування в дії, як там говорять, щоб люди за кордоном змогли, це абсолютно є фікція. в Конституції України сказано, що голосування відбувається таємно, це принципова вимога, і там чітко це вказано. Неможливо організувати таємне голосування в дії. Це фізично неможливо. Хтось буде голосувати в ефірі тікток, хтось в ефірі телебачення, комусь будуть прямо на руки давати гроші, купляючи голоси. бачачи, як людина голосує на смартфоні. Тому це неприпустимо. Я вже мовчу про російські кібератаки, і кого нам чи ми вже бачили, як нам спочатку поклали всі реєстри і отримали доступ до даних українців. Зараз Укрзалізницю поклали пару днів тому. Ну так можемо так допроводитись вибори, такі електронні, щоб нас оголосять нам президентом, не знаю когось з Росії, і будемо це, і будемо на це дивитись. Тому це для нас неприйнятний варіант. Організовувати вибори треба буде максимально легітимно з таємницею голосування. І я сподіваюся, що частина тих людей, які виїхали після завершення бойових дій все-таки повернеться додому до України. Почули вас, пане Олексій. Дякуємо дуже. Олексій Гончаренко, <різь> народний депутат України, Європейська Солідарність з нами був на візку. Дякуємо знову ж таки за оцінку високу оцінку. Новини Лайф. Ми є майданчиком свободи слова в Україні. Нас є чинна влада, і представники опозиції, як зараз могли бачити, абсолютно не диванні експертів.